Вітаємо наші глядачі, канал trimmer dot in dot U A, канал, який присвячений оглядам, машинкам, тримерам, електробритвам. І сьогодні хочу вам показати, презентувати новинку. Це шейвер. Дуже цікавий дизайн. І традиційно ми сьогодні все роздивимося. Дизайн, тобто зовнішній вигляд, як традиційно ми починаємо наші огляди, тобто зовнішній вигляд ми подивимось. Подивимось характеристика, комплектація, от, і все, що розповімо всю інформацію, яка пов'язана саме з цим шейвером. Є тут цікава функція, тому додивіться, от, буде корисно. От, особливо, якщо ви цікавитеся саме цією моделлю, я думаю, вам буде корисно подивитися і розпаковку, і огляд. Отже, дивимося, що йде в комплект, дивимось, як виглядає сам шейвер. До речі, хочу сказати, V G R от сього, в цьому, в цій моделі дуже сильно здивували в плані дизайну. От ви зараз все подивитесь. От я ще бачив анонс випуску цієї моделі на сайті виробника, ну, ще задовго. Мені одразу сподобався цей дизайн. От, тому я дуже задоволений, що він нарешті вже є і на нашому ринку. Так, він вже є доступний до замовлень в Україні. Подивіться, будь ласка, який цікавий дизайн. От чим подобається мені бренд V G R, що, по-перше, і доступні хороші в них ціни, і це друге, це от саме дизайн. Тобто таке відчуття, що в них є якийсь дизайнер, який ем, робить якісь такі от цікаві речі. Мені здається, це корисно, це потрібно, тому що справді це інструмент, який ми часто користуємося і подарувати можемо, тому дуже класно. Подивіться, мені такий, такий, значить, лаконічний, стриманий дизайн. От, і от якраз для таких, можливо, навіть і брутальних чоловіків. Е, значить, сам дизайн виглядає ось наступним чином. Е, до речі, ось ця шершава ось така поверхня, тут оцей чорний колір, а, трішечки схоже з чимось на метал, можливо, це навіть якась така тоненька металева накладка, але в будь-якому випадку основа корпусу пластик все-таки. Але з іншого боку, тример не важкий. Збоку кнопка вмикання. І одразу не стримуюсь і показую фішку цього шейв-, цього шейвера. Тут рухома, рухомий ножовий блок. Ось цей повністю весь блок, він рухомий, він рухається в різні сторони. Не в різні, верніше, а вліво-вправо тільки. Вліво-вправо. Ось бачите, я вам наближено покажу, він рухається вліво-вправо. Дуже цікаве рішення. Ну і традиційно, звичайно, ці голівки, вони теж рухомі. А, ну, наскільки ця функція, скажімо, вирішує щось, ну я вам скажу так, це більш комфорт. Тобто десь воно повторює контури обличчя і, можливо, десь якась в певній ділянці воно десь щось може спрацювати. Значить, є дві кнопки для того, щоб зняти Ось тут ми зажимаємо, знімаємо сітки, чистимо ножі. Два ножі тут є. Ну і скажу, звичайно, що чистити треба часто, тому що, як ви знаєте, шейвери, ну або не знаєте, я вам зараз поясню. Такі інструменти, вони для дрібної щетини дуже добре. Тобто одноденна, дводенна щетина. От, і е, оця зрізана щетина, вона дуже добре забиває ніж. Тому, звичайно, я рекомендую якомога часто е, промивати навіть під проточною водою або насухо, просто чистіть е, ці ножі. Далі, по, е, значить, по, по дизайну ми, в принципі, роздивилися. Єдине, що я вам ще хочу показати дисплей. Значить, дисплей тут, бачите, він такий інформаційний. Показує рівень заряду акумулятора у відсотках. І оці кружечки, три кружечки, це датчики. Тобто тут, наприклад, якщо ми під'єднуємо мережу, датчик, що працює від мережі. Режим блокування. Зажимаємо кнопку на три секунди. До речі, коли ви, якщо ви придбаєте цей інструмент, він, автом... він буде з коробки на блокування. Щоб зняти блок, зажимаємо кнопку на три секунди. Ось, наприклад, бачите, пішов відлік. Я зажав кнопку, все. І спрацював датчик у вигляді замка. І ось я нажимаю, все. Це якщо взяти з собою в дорогу, поїздку, тобто це такий захист. Захист від дітей ще називають таку функцію. Тобто, якщо ви, якщо є малі діти, щоб вони там не гралися, можна поставити блок. І корисний датчик, який у вигляді щітки, датчик, який показує, що потрібно почистити ножі. Також такий датчик тут є. От. Вхід U S B Type-C. Давайте тепер трішечки про характеристику. Сам інструмент на літій-іоні тисяча чотириста міліампер годин. Може працювати від акумулятора. Час роботи акумулятора сто п'ятдесят хвилин, час зарядки дві з половиною години. Такий інструмент може працювати від мережі, так і від акумулятора. А по принципі, по характеристикам все. Тобто єдине, що тобто він дуже схожий, як і з іншими сучасними V G R-ами. Єдине, що ось є оця функція. Перше бачу, що да, тут є ось цей рухомий блок, а так дисплей, Type-C, тобто все, що потрібно. Тобто відповідає сучасним характеристикам. Завжди кажу так. А, тому давайте ми зараз ще подивимось а, комплектацію. Значить, іде ось така коробка. До речі, дуже хороше пакування, тобто по пошті можна відправити, точно доїде цілим товар, ніяких проблем не буде. Значить, зверху тут у нас зустрічає кабель U S B Type-C, щітка для очищення. Знімаємо ось цю ванночку.
І всередині ми бачимо інструкцію і приємний бонус – це чохол для транспортування зберігання. Він тут ось на, зажимається. Дуже хорошої якості. І це дуже добре, приємний бонус. В принципі, справді це річ корисна. Десь взяти з собою поїздку в дорогу і також можна взяти всі запчастини сюди, тобто мається на увазі і щітку, і кабель. Тому респект, що зараз у всі нові моделі виробник все-таки кладе ось такі зручні чохольчики. А, так, ну, в принципі, по комплектації це все, тобто кабель ю ес бі, щітка і чохол. Ну і відповідно ж, звичайно, сама електробритва з захисною кришкою. По характеристикам теж ми, в принципі, все від-, розповіли. І ще на останок я вам хочу, підсумовуючи там цей інструмент, сказати, що для чого взагалі шейвер, щоб люди багато не розуміють. Я ще раз завжди це наголошую, наголошую в кожному відео, тому що я розумію, що постійно дивляться нова аудиторія, якісь нові люди, і, ну, можливо, хтось це не знає. Тому, хто знає, давайте закріпимо, хто не знає, ось корисна інформація. Такі шейвери, вони виключно для гоління дрібної щетини, тобто одноденна, дводенна щетина. Чим дрібніша щетина, тим краще. Тобто, якщо це тижнева, от оця борода, такий інструмент його не бере. От, тому, якщо вам потрібно, наприклад, для гоління тижневої, обов'язково вам треба докупити тример будь-якої там якості. Це завдання не складне, тому звичайний Т-образний тример, там бюджетний, спорається. Тримером ми знімаємо масу, і все, що не взяв тример, як правило, це така дрібна щетина, як в мене під носом, ми шліфуємо з цією сіткою. Тоді це буде у вас хороше комплексне гоління. Якщо у вас гоління через день, кожного дня, вам тільки ось такий інструмент і будете задоволені. Гоління було потрібно тільки сухе. Також, як ми вже наголошували, прочищати потрібно там хоча б через раз, через два, знімати сітку, прочищати ножі, тому що вони забиваються. Гоління тільки сухе, це обов'язково також, тобто ніяких там пінок, нічого, це тільки насухо. Можна промити під проточною водою саму електробритву, я маю на увазі ножі, щоб там просто їх прочистити, це дуже зручно. Ну і якщо це волога очистка, просто просушіть. Якщо суха, то відповідно можна одразу її сітки закривати. В принципі, це все. Тобто такий класний надійний інструмент. У нас ціна тисяча дев'яносто дев'ять гривень і вже доступно до замовлень. Може бути, як на мене, класний подарунок або для власного використання. Ми також, наш магазин надає гарантію на рік. Тобто, якщо вас зацікавить цей інструмент, запрошуємо для співпраці. Пряме посилання уже одразу під цим відео ви можете перейти подивитись. Там буде додаткова інформація, там буде також фото, живі фото, які ми робимо самі. Опис ми теж пишемо самі, тобто ми максимально робимо е, хорошу надійну презентацію, щоб ви розуміли, що ви придбаєте.
Також ми надаємо гарантію на рік, це від нашого магазину. Тобто сервісних центрів ось таких V G R в них немає, в принципі, в нашій країні. Тому якщо є якісь питання, якщо, там, наприклад, якась несправність, ще щось, ми це все беремо на себе. Тобто ви з нами це все вирішуєте. От, тому, звичайно, я рекомендую брати наш магазин, тому що не всі магазини взагалі надають будь-яке обслуговування. От, тому це така от може бути перевага. От, е, також хороша консультація. Тобто, якщо, можливо, вам потрібно якийсь інструмент підібрати, також ми зможемо проконсультувати і е, підібрати по вашим запитам те, що вам потрібно. Ось тому е, під о, відео є вже посилання на цей е, класний інструмент. Е, відправляємо швидко, вчасно. Можемо е, ось також е, відправити і в день замовлення, дивлячись, коли ви робите замовлення. Тому, будь ласка, звертайтесь, замовляйте, будемо раді співпраці. Також є Інстаграм і є у нас робочий телефон. Все це під відео. Ось тому підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей. До речі, зовсім скоро в нас будуть класні такі новинки, що я прям сам чекаю вже надходження, чекаю моменту розпаковки. Тому слідкуйте, не пропустіть.